Тепер.
Ну.
Хорошо, Саша. Умниця моя. Я щось ніхуя не бачу.
То може ти вампір?
<laughs> Який вампір?
Ну може ти вампір?
Що зубів нема, та й вампір? Добре бачу. Все побачу.
Побачив себе, да?
Да.
Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе недобре бачить. Але сьогодні день народження, він себе може побачити файно.
День народження. Ну то що, не цю заразу не вживати. Що це за фотографія? Хто це?
Це футболка. Стефанія, мамо.
Хто це?
Стефанія. Це ти?
А то чого я такий затабачений? Мамо. <laughs>
Дід, та це ж такий акт просто.
Стефанія.
Поздравляю тебе. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Спасибо.
Так, дід. Щось я тобі подарував. Отут того, що простити файно буде. Колбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде. І будемо празднувати. Трохи пивка вип'ємо.
А хто ж принесе?
Я? Твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я. Тому що ти вже прорекламував все на світі, дід.
Ну, я даю.
Ти прорекламував вже все на світі нашому божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити 100 років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися.
Так, а тепер я говорю. Не пити багато.
Так, горілку не пити.
Боже збав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце. Таке апетит.
А ложі по вулиці говорить, скинь, я мила, стирала.
А де мої дівчатка? А я що, ходив десь?
Ти на вулиці був.
Та ж дитина ходить ручками. Ти на вулиці.
Дід, вона ж ну йоб твою, ну.
Я вам дещо скажу.
Ну не можна, вона ж повзає це во все ручками. Ну,
Скину.
А ну, дивись, накривай зараз.
та ж треба там розуватися, ну.
Сашка, я не буду нігда давати. До фішки.
Емілі ножками, Емілі ножками, хоч дивись, дивись, раз, раз, дві, раз, два, три. Пала.
Хе-хе-хе, муньонька.
Дивись, всі, всі.
Декому з нас.